Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Ви у нас на кухні. І я буду засолювати огірки. Можливо, вам стане в нагоді наш рецепт огірочків. Вони получаються смачні. Бо в мене ще є огірочки, поливаю, і вони ще потрошечки родять. Трошечки є на їжу і зайві йдуть на засолку. Тож, до справи! Добре, друзі, у нас виключили світло, і я позносила всі освітлювані прибори, які в мене тут були. І продовжую показувати вам, як я засолюю огірки. Тобто починаю засолювати. Для цього мені потрібні на дно укладаю дубове листя. Добре напихаю його, щоб його так добру жменю беру його. На початку засолювального сезону їду в лісополосу. Там у нас ростуть дуби. Нариваю, нарізаю, точніше, сікатором дубового листя, привожу його, і воно з часом трошечки підсихає, але все ж я їм користуюся. Ось приблизно ось так напхала. І ще я кладу щириця. Щириця, якщо вам видно, вона трошки прив'яла. Ну, от звичайна щириця, якої на городі дуже багато зараз. Амарант, різновид амаранту. Якщо хтось ще не знає, що таке щириця. І зазвичай не кладу, але вирвала в полуниці хрін молодий, то теж сюди його затрамбую. Кладу на чотири сторони часник. Ось так я його не вичищаю повністю, а з оцією шкарлупочкою отак розрізаю і кладу в одну сторону, другу. Зараз я поправлю третю і четверту.
Отак, навхрест. Так. Отже, зайвий посуд я вже прибрала, розташувала приправи. На дно я кладу насіння кропу. Ми ж хочемо, щоб огірочки були дуже ароматні і запашні. То маємо сюди покласти чогось такого запашного. Дивіться, духмяний перчик, небагато, 3-4, можна 5. Чорний перець горошком, духмяний перець теж горошком. Ну, його зазвичай горошком і використовують. І гвоздичку. Це все я поклала на дно перед тим, як укласти огірки. Так, буду тепер укладати огірочки. Огірочки молоденькі, невеличкі, дуже смачні. Коли ми їх засолимо, вони будуть духмяні. І, як ми знаємо, що всі ферментовані овочі, а огірочки засолені, вони будуть ферментовані, там утворяться молочнокислі бактерії, які дуже потрібні для організму людини. Тож ми поки що закладаємо огірочки.
Зараз я їх докладу і покажу далі. Огірочки я натрамбувала. Ось дивіться, які вони гарні. Далі я кладу насіння коріандру. Коли я буду водою заливати, воно розподілиться по всій ємності банки. І насіння гірчиці. На око десь приблизно чайна ложечка. Більше-менше не критично. Всі ці духмяні насінинки, вони дадуть свої аромати. І зараз на цьому етапі я кладу столову ложку без гірки. Ось, подивіться, солі. Так. На цьому етапі я буду заливати воду. Вода з скважини, щойно набрала її. До горличка наливаю. Зверху зараз буду закладати ароматні трави. Використовую для того, щоб зверху покласти базилік зелений і зелений кріп у мене є. Деякий пішов у зараз осінь, і всі трави йдуть в насіння, хочуть зацвісти і дати своє потомство. Тож кріп, який випустив свої квіточки, то я його зламала і буде мені для засолки. Треба отак втоптати хорошо. На цьому етапі зверху на оці ароматні трави викладаю ще 2 столові ложки без гірки солі.
Трошечки притрамбовую його, щоб вона була отак в водичці, ця сіль, і вона тоді буде розчинятися. І цю банку щойно засоленими огірочками накриваю я капроновою кришкою і спущу в підвал. В підвалі застеляю на підлогу клейонку. І банки стоять, коли вони відбувається в банках ферментація, то вона виганяє дуже багато води, і десь отак не буде води в банці. То коли вже припиниться ферментація, все це зупиниться і заспокоїться, то я доливаю банки чистою водою. І просто змішую із цим розсолом, який залишається. І все, тоді вставлю вже на постійне місце, де стоятимуть уже засолені оці огірочки, до споживання. Користуйтеся, може будуть питання, запитуйте, з радістю відповім. Друзі, я сьогодні засолила огірочки, а ви були присутні, подивилися, як я їх засолюю. Сподіваюсь, вам було корисно, ви щось, може, щось собі задієте в своїй практиці. Всі ми різні, всі по-різному засолюємо наші овочі. А ферментація обов'язково повинна бути у нас на столі, тому що це дуже важливо для здоров'я нашого організму. Дякую вам за увагу. Напишіть коректні коментарі. Кажуть, треба більше 7 слів для того, щоб алгоритми просували відео. Не скупіться. <laughs> Попечатайте, подрукуйте. Будемо рухати український YouTube. <laughs> Мені дуже подобається український YouTube. Я відписалась від усіх іншомовних. Слухаю українських. Тож, дякую вам за вподобайки. До зустрічі. Слава Україні і героям слава!